Парфум, який присвячений гедонізму. Так, звісно, це найпопулярніший аромат від EX NIHILO, який отримав назву Гедоніст, а саме його посилена формула Extrait de Parfum, де гедонізм означає слово насолода без обмежень. Саме той момент, коли ви не раз зустрічали, що людині абсолютно пофіг на все. Вона собі кайфує, вона собі бере від життя все, і їй абсолютно байдуже на всі проблеми, на всі моменти, на всіх оточуючих, які просто перебувають біля неї. Вона бачить свій життєвий шлях і вона чітко йде по ньому, навіть незважаючи на те, що якісь її дії можуть бути неправомірними. В екстракті ми дійсно зустрічаємо ще більшу стійкість, ще більший шлейф, ще більшу насиченість, ніж в класичному едоністі, при тому, що куди вже може бути більше. На старті ми зустрічаємо максимально холодну гостроту імбиря, яка просто нереально красиво поєднана з кислістю бергамоту та грейпфруту. Ця вся штука оповита максимальною сухістю дерева і має ледь-ледь помітну ноту задимленості. Він потужний, він драйвовий, він епатажний, він не має своїх лімітів. Відповідно, розкриття на шкірі — це буде просто свій окремий вайб, який буде зустрічати, який буде просто доповнювати вас протягом 2 діб. Тому обов'язково рекомендую до затесту при спиві від 1 мл.